Шестирічний Дем'ян вже відтепер вирішив, що стане поліцейським. Про це говорив із батьком. Однак Володимир Островський героїчно загинув на війні. Тому правоохоронці та представники влади завітали до хлопчака у день його народження.
Ми сьогодні вітаємо з днем народження особливу дитину. Дем'ян втратив на війні найдорожче – це батька. Але Росія ніколи не зможе забрати в нього щасливого дитинства, і наш обов'язок зробити все для того, аби Дем'ян і всі діти жили під мирним небом у вільній незалежній Україні. В нього дуже гарна мрія стати поліцейським. І сьогодні ми проведемо з ним один день, покажемо йому і зробимо його день сьогодні насправді щасливим.
Про мрію хлопчика його мама Галина Дзивень розповіла консультантам міського центру підтримки захисників України.
Вона хотіла би, щоб на день, коли батько пішов на війну, а це був день народження, щоб привітала поліція, бо саме поліцейський, ну, хлопчина в захваті від поліцейських, від форми, від цього всього такого, знаєте, військового і, і, і державницького. Ну, це було ще десь в вересні місяці, ми так подумали, сказали, давай ми сплануємо це, зробимо. І от сьогодні ця мрія втілилася в життя. Я розумію, що це будуть надзвичайні емоції дитини, бо я пам'ятаю своє день народження, що з п'яти років я пам'ятаю все-все до крайності, як це відбувалося.
Розговорити того дня маленького Дем'яна було складно. Він був зайнятий подарунками та поліцейською автівкою. А от його старша сестричка привітала братика.
Щастя, здоров'я, щоб він ніколи не хворів і все в його житті складалося, щоб ангели-охоронці його оберігали.
Мати іменинника зізнається, що не очікувала на такий подарунок, однак вдячна всім, хто долучився до цієї події.
Почуття насправді дуже змішані, тому що і радість, і трішки сум. Тому що радість чому? Тому що в синочка день народження, і ми безмежно, звичайно, щасливі і е, радісні, е, бо маємо можливість його вітати, все-таки тут спокійно більш-менш у нас. Але сумні, тому що рівно рік назад наш тато е, пішов на війну, Островський Володимир. Е, Ми останній раз його бачили в цей день, і рік назад було зовсім все по-іншому. Ми ще наче при тих всіх умовах були щасливими, тому що ми були разом все-таки.
Увесь свій день народження маленький Дем'янко провів у компанії поліцейських. Поза камерою запевнив, що від своєї мрії не відмовиться. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».